Всім привіт! Сьогодні розглянемо техніку накладання Z-подібного шва. Починаємо з підготовки інструментів, голку вставляємо в голкотримач на дві третини довжини і фіксуємо. Обираємо місце вколу строго під дев'яносто градусів. Робимо перший вкол. Перед проколом з іншої сторони обов'язково оцінюємо точку виколу для того, щоб була симетричність. І в місці виколу допомагаємо собі пінцетом для того, щоб виколотись було простіше. Протягуємо далі нитку пінцетом або голкотримачем, але важливий момент не за кінчик голки, щоб його не пошкодити. Далі перехоплюємось голкотримачем, проводимо нитку. Тепер виконуємо другий вкол з протилежного боку, також максимально під прямим кутом. Одразу оцінюємо точку виколу для симетрії та допомагаємо собі пінцетом в місці виколу. Перехоплюємо голку і формуємо вузол. Від того, в яку сторону тягнемо нитку, залежить, як лягає хірургічний вузол і чи буде він самостійно триматись. Крім того, довжина залишку нитки залежить від того, за який кінець тягнути. Якщо тягнемо нитку з голкою, економимо нитку і залишаємо коротший вільний кінець. Зав'язуємо три хірургічні вузли, після чого зрізаємо обидва кінці нитки. В результаті маємо акуратний Z-подібний шов, він практичний, універсальний та зручний.